Друга Мазда на авторинку. Е, яка її ціна? чотири тисячі двісті ціна, напевно, вигоріло дуже. один і чотири бензин, дві тисячі шостий рік, чотири тисячі двісті. Напевно, ви на камеру не побачите. Я вам просто продиктую. Навіть такі невеличкі міські автомобілі попадаються на авторинку Рівне. Е, підізвали мене, номер телефона Мазди ще написали. Зафіксую. Обійду цей автомобіль, бо зніму навіть може всередині трішки. Давайте салон хоч зніму.
А тут все, все в поряді.
Все в порядку, каже продавець, ніяких проблем немає, все працює по електриці, по дв...
Вона з виду гарненька, я чого її взяв? Я її сам пригнав.
Самі пригнали, кажуть, неділю назад свіженький автомобіль.
Буквально от неділю назад.
Ще, ще потрібно буде обслужити його, але все тут непогано. Чоловік сам пригнав, ручається. Так що телефонуйте, запитуйте.